Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Знову радо вас вітаю з того самого трохи місця, але з іншого ракурсу, щоб не дуже привикали. От, і сьогодні маю для вас нову історію з мудрості пустелі, на яку вас дуже-дуже радо запрошую. Якось вже дуже добре знаний нам Абба Ізидор пішов е, у справах до іншого Абби. І коли повернувся, то його співбрати питали: е, Абба, як там справи в місті, що нового? І він їм відповів: е, скажу вам, брати, чесно, що е, поки я йшов і в місті е, не побачив жодного людського обличчя. І брати налякалися, кажуть: Абба, чи ж то якась біда, чи може якась чума, чи якась інша трагедія трапилася, що ти не побачив людей. І Абба відповів: ні-ні, люди були. Тільки Господь мені так допоміг, щоб в тих всіх моїх духовних змаганнях я зумів протистояти спокусі, щоб шукати для себе іншої людини. Дорогі, ніби ця розповідь трохи така відірвана від нашого життя, бо як то ми маємо не дивитися в обличчя інших людей. Я з тим погоджуся. Однак вона вчить нас дечого зовсім іншого. Бо погодьтеся, що ми собі думаємо, що головна ціль духовного життя – це подобатися Богу, щоб Бог нами тішився, щоб Він був задоволений з наших виборів, з наших практик і так далі. А це неправда. Всі ці наші духовні змагання, всі ці духовні практики, весь цей наш духовний розвиток, він служить для нашого добра вже тут, на землі, і для нового відкриття вічності, на яку ми з вами надіємося. Тому, якщо, не знаю, не можеш налагодити якихось своїх відносин, якщо важко тобі десь там спілкуватися з іншими людьми, якщо бачиш, що якийсь там твій упадок повторюється вже якийсь там черговий раз і так далі, і так далі, спробуй не шукати причин у поганому світі, чи поганих обставинах, чи поганих людях довкола тебе. Спробуй шукати допомоги у житті духовному. І це по-справжньому дасть тобі велику силу бути кимось там, де всі би хотіли, щоби ти був. Ніким. Дорогі, надіюся, розумієте, про що йдеться мені. Бо з кожним днем нашого життя ми з вами постаємо перед все більшим і більшим вибором. І коли не будемо шукати духовної підтримки, духовної розради і духовної сили, то рано чи пізно просто заламаємося. А це абсолютно не входить в плани Господні по відношенню до нас. Дякую вам, хай Бог вам благословить в цьому і до зустрічі. Па!